Є знижки на Фарисіл двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Такого від канцлера Німеччини ніхто не очікував. Олаф Шольц назвав справжню причину того, чому його уряд не хоче передавати Україні далекобійну зброю. Йдеться про німецькі ракети «Taurus» з дальністю до п'ятисот кілометрів. Чому на третьому році повномасштабного вторгнення Р Ф у Європі досі так бояться засмучувати Кремль? Чи правда, що німці більше не вірять в НАТО? Та коли Україна таки отримає далекобійні ракети від партнерів? Розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Від двадцять четвертого лютого двадцять другого року вже минуло два довгих роки, а європейські партнери України, виявляється, досі дуже бояться Росію. Кремль роками залякує увесь світ і навіть малював так звані червоні лінії. Спочатку обіцяли застосувати ядерну зброю, якщо Україна вдарить по Кримському мосту, а потім і по Москві. Коли ж хлопці Малюка підірвали путінську скрепу, а потім і побомбили безпілотниками Москву, в Кремлі вмить заткнулись і більше не погрожували. Але європейці, схоже, нічого так і не зрозуміли. першого березня двадцять четвертого року це сумне припущення підтвердив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Україна давно потребує далекобійних ракет, які б могли бити по об'єктах у ворожому тилу. Першими на допомогу Україні в цьому питанні прийшли британці та французи, передавши Зе Ес У ракети Storm Shadow та Scalp ей джі. Згодом Україна отримала й американські ATACMS. Не вистачає лише німецьких Taurusів, їх у Еф Ер Ен багато і вони далекобійніші за всі аналоги, але Шольц боїться їх передавати. Крилата ракета з дальністю польоту п'ятсот кілометрів – це зброя, яка при неправильному використанні може досягти конкретної цілі десь у Москві, заявив Шольц, якого цитує видання Тагесшау. Він додав, що Британія та Франція, які вже передали Україні ракети з великою дальністю, подбали про те, щоб знати, що і де приземляється. За словами Шольца, для розгортання в Україні таких ракет буде обов'язковою участь Німеччини, і про це не може бути і мови. Крім цього, Шольца дуже дратує той факт, що всі обговорюють передачу Україні ракет «Taurus» і нібито забувають, що Берлін допомагає Києву чи не найбільше у порівнянні з іншими. Щодо допомоги, він безумовно має рацію, бо Німеччина друга за рівнем підтримки для України після США. Проте Шольц точно має знати, що будь-яка допомога в першу чергу має приходити тоді, коли вона найбільш потрібна. Так було з британськими та французькими ракетами. Вони дозволили Україні регулярно бити по Чорноморському флоту Р Ф та вже точно внесли свою лепту у майбутнє звільнення Криму. Якщо ж допомагаєш невчасно, то ризикуєш отримати критику. Недарма більшість українців досі пам'ятає ті п'ять тисяч шоломів, які німці ніби хоронячи Україну, передали перед початком повномасштабки. Але у Німеччині рішення Шольца підтримали, і це ще не все. Відомий німецький журналіст і ведучий телеканалу А Р Д Майкл Прайс детально пояснив позицію німців. Виявляється, німці не просто налякані Москвою, але бояться лишитися сам на сам з Кремлем у випадку війни. А як же НАТО, запитаєте ви? Німці більше не розраховують на альянс. Якщо подивитися на мапу України та поїхати до Чернігівської області на півночі, то можна побачити п'ятсот кілометрів і ви у Москві. Усі військові експерти кажуть, що ця зброя дуже точна та потужна. Тож, якщо скажуть, що ціль – це Кремль, то вона уразить і Кремль. Тому й постає запитання, чи можна випустити з рук таку зброю? Канцлер каже, ні, не можна. Якщо не випускати його з рук і відрядити разом з ним солдат, доведеться ухвалити рішення про це в парламенті. І тоді ви, очевидно, опинитеся в стані війни. Якщо Taurus справді будуть сприйняті Росією як ескалація і призведуть до агресії проти Німеччини, то на відміну від Лондона чи Парижа ми не зможемо дати стримуючу відповідь, оскільки не є ядерною державою. Тоді ми звернулися б до Лондона, Парижа чи Вашингтона. Тепер це ваша місія. Але як це гарантувати? Тому я можу зрозуміти переживання та обережність канцлера. Слова Шольца та позиція німецького уряду щодо передачі Україні ракет буквально б'ють по єдності НАТО і явно грають на руку Кремлю. Український військовий кореспондент Андрій Цаплієнко пояснив, як страх європейців підіграє Москві. Переконаний, що і позиція Шольца по Taurus, і оця її маніпулятивна інтерпретація в медіа по Москві не можна, а по Калузі можна, грають на руку росіянам. Висновки, які зроблять рашисти. Перше, Німеччина боїться Росії. По-друге, Німеччина не впевнена, що за неї вступляться союзники, тобто не впевнена в дієвості п'ятої статті уставу НАТО, наріжного каменю усієї структури. По-третє, НАТО в реальності декларативний альянс, в якому, попри наявність ядерної зброї, ніхто воювати один за одного не збирається. Тож можна далі воювати з Україною і планувати агресію проти жирних розніжених фраєрів з Європи. Своє бачення ситуації виклав і народний депутат України Єгор Чернєв. Каже, можливо, Шольц має якісь особисті домовленості з Кремлем. Шольц вигадав нову відмовку, щоб не давати нам Taurusi, нібито ними ми можемо вдарити по Москві. І нічого, що багато країн вже давно передали нам зброю, якою можна бити по території Росії, і ми жодного разу не порушили умови. Вочевидь, за логікою Шольца, ми просто причаїлися, щоб виманити в нього ракети і вже потім вдарити, а там хоч трава не рости. Можливо, він дійсно настільки заляканий, або в нього є якісь непублічні домовленості з Кремлем саме щодо ракет, але пояснити таку впертість важко. Загалом, Шольц дуже нам допомагає, і величезна йому за це подяка, але міг би вигадати щодо Taurusів щось більш правдоподібне. Неочікувано сміливі заяви почав робити офіційний Париж. двадцять дев'ятого лютого президент Франції Еммануель Макрон Розставив усі крапки над «і» та вкотре підтвердив, Париж всерйоз розглядає відправку військ в Україну і готовий обговорювати це із союзниками. Попри те, що його слова викликали неабиякий резонанс і миттєву реакцію кільканадцяти лідерів країн НАТО, він від них не відмовляється. Це досить серйозні питання. Кожне слово, яке я говорю з цього питання, є зваженим, продуманим і виваженим. Недарма у медіа з'явились чутки, що Макрон і Шольц відверто конфліктують. За інформацією Bloomberg, президент Франції Еммануель Макрон та канцлер Німеччини Олаф Шольц сильно розходяться в думках щодо військової допомоги Україні. Шольц невдоволений Макроном, що той дозволяє собі агресивну риторику, але сам замало допомагає Україні. Французи ж пошепки критикують німців за боягузтво. Як пише Bloomberg, розбіжності підкреслюють давні труднощі обох лідерів у спільній роботі, їхні різні стилі у політиці, а також те, чим ця напруженість може вилитися і поставити під загрозу хід війни. За словами одного французького чиновника, Макрон бачить у Шольці лідера без сміливості та амбіцій, який не може мислити далі короткострокового періоду. Близькі помічники канцлера також визнають, що вони з Макроном не ладнають. У Берліні Макрона сприймають як монархічного діяча, який краще вміє видавати грандіозні бачення, ніж реалізовувати їх. Коментарі Макрона щодо ймовірної відправки до України сухопутних військ викликали негативну реакцію багатьох союзників і увагу Путіна. Незважаючи на це, їх вітали в деяких країнах, що межують з Росією. Попри те, що лідери США, Польщі та той самий Шольц заявили, що ні за що не направлять своїх військових в Україну, заклик Макрона мав непоганий ефект. Якщо що, розглянути цей варіант не проти в Латвії та навіть в Нідерландах. І це все на фоні того, що Путін пообіцяв трагічні наслідки країнам, які направлять своїх вояків на допомогу Києву. Саме такого напору та впевненості всі очікують від союзників. Чи не правда? А як думаєте ви, чи наважиться Шольц передати Taurus Україні? Напишіть нам у коментарях під відео, а також ставте лайки, обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити важливих новин. До зустрічі!